двадцять п'ятого квітня Всеукраїнська екологічна ліга розпочала нову природоохоронну акцію під назвою «Збережи довкілля, не пали суху траву». Головною метою ініціативи є привернення уваги громадськості до небезпеки спалювання сухої рослинності, листя та залишків рослин, що не тільки шкодить навколишньому середовищу, а й несе загрозу життю та здоров'ю людини. Спалювання сухостою призводить до забруднення повітря. У димі містяться токсичні речовини, включаючи чадний газ, діоксини, канцерогени. Це особливо небезпечно для людей із захворюваннями дихальної системи. Знищення ґрунтової мікрофлори. Вогонь вбиває корисні мікроорганізми, що погіршує родючість землі. Смерть тварин. Під час паліїв гинуть їжаки, зайці, птахи, комахи, які не встигають втекти від вогню. Пожежі. Неконтрольоване горіння може швидко перекинутися на ліси, поля та домогосподарства. Ну і, звичайно, штрафи. Відповідно до законодавства України, паліїв чекають серйозні адміністративні і навіть кримінальні покарання. Екологи закликають шукати безпечні альтернативи – компостування, вивезення рослинних залишків у спеціально відведені місця або залучення спеціалізованих служб. Всеукраїнська екологічна ліга вірить, що спільними зусиллями можливо запобігти екологічним катастрофам і зробити навколишнє середовище чистішим та безпечнішим. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.